Наша автівка рухається назустріч теплому запорізькому світанку. На вулиці тим часом п'ятнадцять градусів нижче нуля. Проте морози не завада для роботи аеророзвідників сто сорок восьмої артилерійської бригади Д Ш В. Ми якраз прибули на позицію, коли хлопці налаштовували зв'язок та почали збирати свій борт. Це польська розробка, дрон FlyEye.
Норма.
Ці пташки на фронті ще з часів АТО ООС і добре себе зарекомендували, зокрема в ролі коригувальника артилерії.
Норма.
У цього Б П Л А є чимало цікавих особливостей, як от спосіб запуску. Крило в небі і прямує в бік ворожих позицій. Ми ж можемо познайомитися з його екіпажем. Перед екранами одночасно двоє – бійці на позивні Бабай та Качеля. Один керує самим дроном, другий коригує камеру. Вона тут, до речі, з тридцятикратним зумом, тож навіть з висоти один кілометр можна добре роздивитися будь-яку посадку. От як цю, в якій росіяни замаскували свою гармату.
Поки ще дивимося цю, але тримайте гарний зум максимальний. Ну, ну не максимальний, так, щоб було видно нормально, типу, райончик. Типу всю цю посадочку. Ще плюс один.
Ось так і відбувається коригування артилерії. Хлопці тримають свою пташку над посадкою і доповідають, наскільки близько лягають снаряди наших гармашів.
Давай, не спіши, акуратно, прицільно.
Та будемо заходити на
Да, плюсом дав.
Виліт продуктивний, але треба повертатися, щоб підзарядити батареї. Адже за такого морозу вони дуже швидко сідають. Ось як виглядають ці акумулятори. До екіпажу вони повертаються теж незвичним способом.
Сам контейнер, він основний акумулятор в борту. Камера тут кріпиться окремо. Доходимо до точки посадки. Борт скидує контейнер сам, спускається на висоту вісімдесят метрів, скидує контейнер, контейнер на парашуті приземляється.
А сам борт сідає вже на автопілоті в заданій точці. Та швидке розряджання батарей, каже Бабай, не єдина проблема, яку створює зима.
Найбільші проблеми зараз це взиму, це мал-, низька хмарність. Дуже часто це чотириста-сімсот метрів, а ми літаємо, ну, вище десь, кілометр мінімум. І через хмари нічого не видно. Плюс вітер також заважає.
Сам Бабай до війська потрапив ще до повномасштабної війни, проходив строкову службу, потім вирішив підписати контракт. І за півроку до його закінчення стався напад рашистів. Чоловік розповідає, одразу потрапив у дронарі, адже мав певний хист до цієї справи.
Любив ігри грати, ну, там, літачки.
Прийшов сюди, пропонували на дронах спробувати. Думаю, давайте попробуємо.
В екіпажі з Качелею вони ще з торішнього літа. Спершу літали на українських дронах «Шарк», потім разом пішли навчатися на польських «Fly-Eye». За цей час добре спрацювалися.
Ну, я так скажу, я єгер.
Качеля ж із нами поділився.
Да.
Десантні війська обрав, бо мав приклад у родині.
Бо дід був десантником. Бабушка розказувала, що він там за срочку там чуть ли не сто прыжков зробив. Ну, я такий думаю, нормально.
Нині, каже Качеля, зовсім інша війна, і треба робити ставку на дрони, аби берегти особовий склад. Проте серед мрій, окрім, звісно, нашої перемоги, у воїна є ще одна мета на післявоєнне життя.
Тату майстром хоч, хотів стати. Ну.
Допомогти ж десантникам сто сорок восьмої бригади наближати нашу перемогу можемо і ми своїми донатами. Нині підрозділ збирає на автівку, яка вкрай потрібна для підвозу особового складу, дронів та провізії на позиції. Долучитися можна за кю ар-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Олександр Чесноков та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.